Соловйова дратують російські військові. На Росії вводять штрафи на все. У Бєлгороді вдосконалюють укриття, аналоговнетні укриття. Сьогодні поговоримо про ці та інші новини з Росії. Ми починаємо. Соловйов настільки непринципова людина, що йому в принципі все одно на кого нападати. Цього разу він накинувся на своїх окупантів.
Беспилотников давай, а вот у хлов уже рот войск, о чем вы думаете? Под Новопесчанками похоронили десять единиц, Новомихайловка десять единиц, Старая Михайловка, Старомайорск, Новомайорск, Фигорск, Крынки, Шмынки. О чем думает генералитет? Подать сюда! Что вы себе позволяете? Что? Стоять насмерть не сметь!
Оральному пропагандисту не сподобалось, що вимагають безпілотники. Взагалі знахабніли.
Ви що? Ви що, дурні чи що?
Соловйов може напасти на будь-яку людину, крім бункерної. Про бункерного його язик не повертається. Робота така у людини, щоб не сталося, захищай уряд. При цьому одразу ж Соловйов говорить про те, що Р Ф є демократія.
Говорят, демократическая страна, которая борется за ценности, это Украина. За какие ценности борется Украина? За право людей ездить куда хотят? Выезд из Украины закрыт для подавляющего большинства граждан. За право высказать свою точку зрения на Украине вообще отсутствует даже иллюзия свободной журналистики. За свободу политических высказываний, ну, ясно, что мы не говорим об Украине, где запрещено дикое количество партий, в том числе еще не давшие бывшие парламентскими.
Як у нього в голові це збирається? Хтось бачив у Росії четверту партію, крім єдиноросів, КПРФників і комуняк, які що підтримують все одно єдиноросів.
Як несподівано.
Тут вам і виїзд із Р Ф вільний, тільки немає куди. Ну а про журналістику ти б мовчав, тобі потім цими ж губами п'яту точку маразматика цілувати.
Но, казалось бы, ладно, это Украина. Теперь мы переходим к Европе. Европа, которая поражает людей в правах на основе их национальности. Уже даже не гражданство России, а национальности. Не политических взглядов, ничего, национальности. Европа, которая отказалась от всех базовых принципов, которые у нее были, включая святость частной собственности, где без решения суда, без всякого решения суда, без проведения судебной процедуры, без прения, без возможности высказать свою точку зрения, людей лишают права на их собственность в том или ином виде, распоряжаться собственностью, пользоваться собственностью. То есть то, что мы видим сейчас, это абсолютная тирания.
Це ж він зараз про свою власність на озері Комо, так досі воно стоїть йому там комом. Короче, вся суть росіян. На будь-які аргументи у них випливає особиста образа.
Є такий актор Дюжев, який зіграв Космоса у серіалі «Бригада». Як відомо, Дюжев багато років уже не виходить із цієї ролі і за Станіславським занурюється і проживає життя персонажа.
Что бы вы сделали, если бы ваш сын принес домой медведя настоящего?
Ой, <laughs> у нас, наверное, такое невозможно, потому что у нас э, мама, наша, моя жена Танечка, вот, она испытала э, нелегкое такое вот э, э, переживание за свою собаку, которая семнадцать лет жила в семье и была, ну, практически родственником. И как тяжело они с ней прощались, что она попросила нас не просить животное дома. И каждый год снова возникает вопрос, ну, все-таки, может быть, мы можем собачку.
Легка хронологія подій. Що б ви зробили, якби ваш син приніс додому ведмедя? Відповідь Дюжева. Це неможливо, у моєї дружини померла собака. Завіса. В принципі, якби не цей смішний досвід дружини, а судячи з реакції чоловіка Танічки, це смішно, то ведмідь легко б міг бути вдома. Ніколи не бачив, щоб людину так тішила подібна історія. Хоча через рік, може, його знову спробують завести.
You never know, you never know.
Також він пояснив своє ставлення до правил тваринного світу.
Это принцип животного мира. Все происходит на уровне химии. Противоположные полы чувствуют определенные эндорфины, происходит в них неподвластное чувство и происходит близость.
Ну а потім люди на Донбасі слухають цю істоту, розвісивши вуха. Пам'ятаєте, ми нещодавно розповідали про укриття в Бєлгороді, які місцеві використовували як туалет.
Вот представьте такую картину, господа товарищи. Э, начинается бомбежка, а нужно в укрытие бежать. Вот идешь такой, идешь, идешь, хоп, а тут насрато. И бутылки валяются. Дальше я не, не стал.
Так ось тепер там є нове укриття під відкритим небом. Ну правильно, треба, щоб люди на болотах відчували себе як вдома.
Установили блоки. А вот остановка.
А може, це зовсім і не підтоплена територія, а це місцеві швиденько його, як би це сказати, запісяли.
Это не может быть, это...
Улица Макаренко.
Ну, укриття, звісно, потужне. Думаю, воно за документами проходить як надтехнологічне укриття з невидимим дахом. Ну, такий невидимий, як і демократія в Росії. Штраф за добро. Жителів Астраханської області каратимуть за підгодовування бездомних тварин.
Будет доработан вопрос наказания за кормление безнадзорных животных. Власти рассматривают введение административной ответственности. В
Штраф та тут довічним пахне.
целом на решение проблемы в бюджете региона выделена колоссальная сумма двести двадцать четыре миллиона рублей. Стерилизация собак в пунктах временного размещения не предусмотрена, только обследование на наличие болезней.
Дивно, адже в заяві звучить відповідь стерилізація. Але навіщо на неї витрачати бюджет? Це ж потрібно ловити собак, стерилізувати, одним словом, працювати. Простіше бюджетні гроші відмити і ще й з людей штрафи стягнути.
Мало.
Цікаво, що депутати придумали, як вирішити питання. Влада має намір відкрити пункти тимчасового утримання для бездомних тварин, зокрема чипованих. Там їх триматимуть п'ятнадцять днів, якщо за ними не прийде господар, їх присиплятимуть. Хотілося б, щоб люди так само давали російській владі п'ятнадцять днів на посади. Якщо людей щось не влаштовує, то їх будуть, ну, ви зрозуміли. Є такий пропагандист на всю голову Мардан. Він любить робити гострі заяви, вважає себе майстром таких справ. Такий собі серіал «Слово Мардана», якась пропагандистська нісенітниця за гроші уряду. Так от, цього разу він спокійно визнає, що Росія агресор.
Про русских тоже рассказывают разные истории. Говорят, что мы агрессоры и люди крайне злые, жестокие и все такое прочее. Я всегда говорю, что да, да, вы правы, да, правы. Русские агрессоры, да, русские бывают жестокие, да, русские ничего не забывают, русские всегда возвращаются за своим, русские не испытывают чувства вины, русские не склонны к рефлексиям, русские занимаются культурной апроприацией и даже не понимают, что это такое.
Чомусь досі є люди, у яких такі слова викликають сумніви щодо ролі росіян на планеті. Навіщось якісь Карлсони повинні приїжджати? Все ж і так зрозуміло.
Отаке от.
Цікаво, як потім у Гаазі він з такою ж упевненістю заперечуватиме подібні слова. Захарова висловилась з приводу іскрометного інтерв'ю цар-батюшки.
Высочайший, я даже не знаю, уникальный уровень знания своей истории продемонстрировал президент России Владимир Владимирович Путин, когда
Захарова плутає поняття знання історії і вигадування історії. Адже всі бачили уривки інтерв'ю, а у кого сильніша психіка, міг подивитися його цілком і переконатися, що за знання там тверда двійка, а звичайно за впевненість під час брехні четвірка.
Я не знаю, не хочу давать оценок.
І здивувало навіть не саме інтерв'ю, а те, як він його давав.
Вы знаете, после э, того, как на протяжении двадцати минут без бумажки, без, кстати говоря, экрана, который обычно стоит у всех американских деятелей, особенно президентов, они ставят экраны себе и читают с него, Владимир Владимирович Путин завалил историка э, Карлсона таким количеством фактов, без, еще раз, опоры на текст, что это, на мой взгляд, произвело и на самого журналиста, и на всю аудиторию ну, просто фантастический эффект.
В Росії ж звикли все за методичками і папірцями говорити, але навіщо методички, коли ти просто береш із голови все, що згадав зі шкільної програми, перемішуєш і кажеш, все це були росіяни. І Захарова обмовилась, там не фантастичний ефект, а фантастична маячня.